Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці масово помолилися за Україну. Вшанували пам'ять воїнів-афганців. В музеї відбулася зустріч, приурочена до річниці виведення військ з Афганістану. 12 олександрійських пар побралися у День закоханих. 15 лютого, в день Стрітення Господнього, олександрійці молилися за Україну. Віряни зібралися на подвір'ї храму Преображення Господня Православної церкви України, до речі, єдиної в Олександрії. Зібралося чимало бажаючих. Всі всередині не мали змогу розміститися, тож обряд та молитва відбулися на вулиці. Про важливість таких молитв та про необхідність переходу УПЦ до ПЦУ говорили олександрійці та гості міста. 15 лютого, в день Стрітення Господня, олександрійці масово помолилися за Україну. Віряни зібралися біля храму Преображення Господня Православної церкви України. Всі вони говорять про важливість таких масових заходів.
Спілкування з Богом – це є основа нашого життя. І на сьогоднішній день, в такий складний час, який переживає наша ненька Україна, загальна молитва за наших воїнів, які сьогодні знаходяться на фронті, на бойових позиціях, за нашу неньку Україну, яка сьогодні страждає від рашистських загарбників. Це є основне, що може допомогти сьогодні нашому народу. Молитва в першу чергу. Саме важливе – віра в Бога. І Господь допоможе, що наша Україна буде вільна, незалежна, і війна ця закінчиться з поразкою рашистів.
Більшість присутніх до саме Православної церкви України навернулися з початку повномасштабної війни.
Недавно почав ходити, ну, як прямо сказати, з початком війни. Я був такий самий, як і ми всі, стихійним християнином. Тобто ми святили Пасху, це таке сяке. А зараз такий час, що це необхідно робити, я думаю.
На жаль, храм вмістити всіх бажаючих всередині не зміг. Віряни зібралися на подвір'ї.
Умови недостатні. На жаль, церква може вмістити на сьогоднішній день в цю будівлю десь близько 30 осіб. Як сьогодні свято велике, то людей набагато більше. Буває, що і більше людей. Буває, приходять до 100 чоловік і отак стоять під церквою.
Безумовно, люди приходять для спілкування з Богом, але будівля має значення, тому що було б більш привабливо, якби зайти туди, і це було гарне приміщення і намолене місце, бо люди саме приходять, моляться. Зараз у нас ситуація в країні, що ми в стані війни, і багато людей приходять, тому що у мене особисто теж багато рідних воює, тому я звертаюся до Бога, і люди звертаються до Бога.
Іван Забабаха, відомий козак, наразі мешкає в Черкасах, також відвідує Православну церкву України.
Кожен козак, кожен українець має молитись за Україну і за наших хлопців. В Черкасах тут теж українська церква, там ходимо, все. Там вже багато церков перейшло в українську церкву, бо прихожани туди не ходять, приходів немає, всі йдуть. Там ховали хлопці, там десь тисяч 7 було людей, а московських священників ніхто не запрошував. І вони вже самі так переходять.
В Олександрії поки що єдиний храм Православної церкви України, але кількість прихожан зростає щодня. 15 лютого в Олександрії з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав та 34-ї річниці виведення військ з Республіки Афганістан відбувся мітинг «Реквієм». До меморіального комплексу віддати шану загиблим воїнам-афганцям прийшли міський голова Сергій Кузьменко, його заступники, ветерани війни в Афганістані, представники громадських організацій та наша знімальна група.
В Олександрії 34-ту річницю виведення військ з Афганістану відзначили мітингом біля пам'ятного знаку. Серед присутніх на заході учасниця бойових дій Ніна Терентьєва. Жінка приїхала в Афганістан у вересні 1981 року. Працювала кухаркою, але допомагала і у санчастині.
Ніколи в житті не думала, що так важко, що так тяжко, що так обідно. Було дуже важко. Для нас, для мене, для всіх дівчат, які там були. Во-первых, сильно було жарко. Сильно було жарко. За ті роки, які там була, мені споминається те, що наша, яка в нас була дружба, в якій ми були сплочені. Такого не було. І я споминаю, як наші воїни, тобто солдати, офіцери, краплі водою ділилися. Груз 200 і 300 несли по 5, по 6 кілометрів на собі, поки вивезуть. Ну, не кидали нікого ніде. Всяко було, всяко. Ну, я споминаю з достоїнством. Я була у бригаді, а там у нас полк вертольотний стояв. І от я буду споминати нашого Білагана, нашого комеску, як кажуть, що він привіз скільки наших хлопців, і скільки привіз, і обратно. Я з ними прослужила в воїнській часті 20 років. І я всіх їх пам'ятаю, всіх їх знаю.
За мужність, відвагу і героїзм, проявлений при виконанні військового обов'язку перед державою, учасників бойових дій на території інших держав нагородили грамотами Олександрійської міської ради та подяками міського голови.
Пам'ятний день в житті нашого міста, в житті нашої країни сьогодні. Адже ми всі добре пам'ятаємо той лютий 1989 року, коли останній український воїн залишив далеку землю чужої нам країни Афганістану. Сьогодні ми, на жаль, знову говоримо не за мир, а знову говоримо за війну.
Ольга Коріненко подякувала присутнім за їх витримку та нагородила грамотами Олександрійської районної військової адміністрації.
За 10 років війни в Афганістані більше 4 тисяч українців виконали бойове завдання, але при цьому поклали своє життя. 2014 рік показав, що одним із перших добровольців, які стали на захист теренів України, це також були воїни-афганці. З початком повномасштабної війни вони також стали в стрій поряд із військовослужбовцями, із добровольцями на захист нашої держави від чорної нечисті. Багато з них поклали своє життя. Життя за наше сьогодення, за наше майбутнє.
В Афганістані свій обов'язок виконувало 735 чоловік, 26 з них загинуло. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто назавжди залишився у пеклі страшної війни.
А є такі події, які навічно золотими літерами викарбовані на скрижалях історії. Беззаперечно, до таких подій відноситься Афганська війна. Сама длінна, сама велика війна в ХХ столітті. 9 років, 1 місяць і 21 день мужності, героїзму і відваги. 9 років, 1 місяць і 21 день страждань, мук і болю.
Тяжкими кроками, кровавими кроками ми пройшли ту війну.
Покоління, обпалене вогнем Афганістану, і зараз перебуває у гарячих точках, захищаючи кордони держави із зброєю в руках. В пам'ять про загиблих воїнів-афганців присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.
В музейному центрі відбулася зустріч «Пам'ять народжує героїв нових поколінь». Вона присвячувалася дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та річниці виведення військ з Афганістану. Присутні переглянули тематичну фотовиставку та згадали побратимів, які не повернулися з пекла війни. Деякими бойовими історіями воїни-афганці поділилися із нашою знімальною групою.
Григорій Будник 40-річним чоловіком приїхав в Афганістан у червні 1981 року. Був заступником командира винищувального авіаційного полку з інженерно-авіаційної служби.
Був на авіабазі Баграм. Це, ну, саме, будемо казати, крупна база, авіаційна база. Баграм, і також виконувала наша частина завдання на аеродромі Кандагар і на аеродромі Шинданд. Це місце мого знаходження на території Афганістану. Підвішували авіабомби, снаряжали неуправляємими снарядами, гармати заряджали.
Найбільш вразливим моментом став мінометний обстріл аеродрому в ніч з 25 на 26 квітня 1982 року. Тоді учасник бойових дій на території інших держав потрапив під розрив міни та отримав поранення. Назавжди у пам'яті і той день, коли Григорій Будник разом з іншими прибув на ротацію у зону бойових дій.
Так випало, що на другий день після нашого туди прибуття був підірваний склад з боєприпасами афганських військово-повітряних сил, які, ну, з нами воювали, ну, були поруч, виконували ми завдання в місті. В цей же день був пошкоджений літак на посадки нашого полку з якимсь видом озброєння, я не знаю.
У музейному центрі зібрались представники громадської організації «Олександрійська спілка захисників вітчизни», аби згадати подвиги наших земляків та відзначити 34-ту річницю виведення військ з Афганістану.
Афганістан щедро нагородив кого вічною молодостю і гранітною плитою, кого інвалідським візком, кого протезами, милицями.
Але все-таки ми раділи, що та війна все-таки закінчилася. Час він невплинний, він все далі, далі вносить від тих подій. Але і це питання про ту війну становиться ще актуальніше, ще гостріше.
Представниця організації Світлана Пустовойко зазначає, що війна, яка тривала 9 років, залишила невгамовний біль у долях багатьох родин.
Всі війни рано чи пізно закінчуються. Суха статистика підрахує втрати в живій силі, в техніці, підрахують фінансові витрати, озвучать про нагороди. А чи хтось може якимось чином виміряти горе матерів, які втратили своїх синів? Хтось може якось виміряти кількість сліз матерів, вдов, дітей-сиріт?
З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав присутнім вручили пам'ятні адреси. Також виступив хор ветеранів «Веселка».
12 нових сімей створили олександрійці в День Святого Валентина. Деякі пари заяву на вступ до шлюбу подавали завчасно, інші скористалися послугою «Шлюб за добу», були серед наречених і військовослужбовці. Наша знімальна група стала свідком народження родини «Вихрест». Кохання переможе, довели українці 14 лютого. Пари закоханих масово пішли до драців, аби зареєструвати шлюб. Скільки наречених встали на рушничок, розповіла начальниця Олександрійського відділу ДРАЦСу.
У Валентинів день подано 5 заяв на державну реєстрацію шлюбу та призначено 11 державних реєстрацій. З них 4 шлюби з військовими, в тому числі 2 шлюби за добу.
Цього дня установа працювала у подовженому режимі до 20-ї години, тож кількість одружених збільшилася до 12, а кількість тих, хто подав заяву – до 7. Вони одружаться вже 15 березня. А ось в День Святого Валентина одружилися Юля і Роман Вихрест. Розповіли, чия була ідея взяти шлюб саме в День закоханих.
Чесно кажучи, ну я так.
Твоя.
Да, мене спитали, на яке число, і ми так на календарик глянули, і щось, ну, сразу так у нас одразу ж виникло 14. А чого б і ні? Ми просто були друзями. Довгий період часу підтримка з його боку була дуже значною для мене в тяжкий час. Ну, прийшов такий момент, коли ми зрозуміли, що <laughs> краще друг поряд на все життя, і така підтримка, і, ну, в тяжкі моменти.
Без друга друга нікуди.
Тепер у родини 14 лютого буде подвійне свято.
Звичайно, буде.
Відмічати два праздника.
<laughs> Це буде наш маленький символ нашого щастя, нашої любові. І це буде якби, ну, набагато яскравіше, ніж просто якесь свято.
До речі, щороку саме в День Святого Валентина відзначається весільний бум. Кохання завжди перемагає. Те буде і з Україною.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і вірте в перемогу України.